Міністерством внутрішніх справ України, секретаріатом уповноваженого з питань осіб безвісти зниклих за особливих обставин прийнято рішення про запровадження посади представника уповноваженого з питань осіб безвісти зниклих в Івано-Франківській області. Ця людина покликана допомагати та співпрацювати з організаціями, які займаються пошуком та ідентифікацією осіб, які зникли безвісти, і для цього розробили алгоритм дій.
Насамперед, вам треба звернутися до найближчого відділення поліції із заявою про те, що втрачено зв'язок з близьким. При собі треба мати паспорт, який посвідчує вашу особу, а також документи, які підтверджують близькі стосунки з безвісти зниклою особою. Слідчому необхідно повідомити детально зовнішність, описати зовнішність зниклої особи, надати інформацію про відомі вам обставини безвісного зникнення, фотокартку бажано мати з собою, описати особливі прикмети, якщо є у цієї особи.
У слідчого людина отримає постанову про визнання її потерпілою, а також витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. У відділенні поліції потрібно здати зразки для проведення експертизи ДНК. Дана процедура є безболісною та безкоштовною.
Для цього можуть бути лише близькі кровні особи, тобто батьки, діти, брат, сестра. Після цього необхідно зареєструватися на сайті координаційного штабу та Національного інформаційного агентства і заповнити анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.